Доброго ранку, дітки! Давайте ми разом привітаємось. Посміхнулись сонечку. Здравствуй, золоте! Посміхнулись квіточки, хай собі росте. Посміхнулись дощику, лийся, мов з ведра. Посміхнулись людям всім, бажаю вам добра. Малята, хтось до нас поспішає. Привіт, малята! Я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим. Дітки, давайте ми сьогодні розглянемо картинки та спробуємо розібратися, коли вогник друг, а коли він ворог. Дітки, що ми бачимо на малюночку? Так, готуємо їжу. Вогник нам друг чи ворог? Так, друг. Розглядаємо наступний малюночок. Що ми, дітки, бачимо на малюночку? Так, тут будинок намальований і пожежа в будинку. Ворог нам вогник чи друг? Так, тут на малюночку нам вогник ворог. Наступний малюночок. Тут лампа, дітки, на малюночку. Так, і тут нам вогник друг, тому що він допомагає нам, коли нема у нас світла, освітлювати приміщення. Дітки, що ми бачимо тут на малюночку? Так, тут ми смажимо шашлики смачні. Вогник нам буде друг чи ворог? Так, тут на малюночку вогник нам друг. Дітки, що ми бачимо тут на малюночку? Так, тут пожежа, горить ліс. Вогник нам друг чи ворог? Так, тут вогник нам ворог. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід, а може і ліс велетенський спалить. Малята, ви будьте з вогнем обережні та вивчіть ці правила проти пожежні. Молодці! Та будьте, дітки, з вогнем обережні.